Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні говоримо про прочитане за липень, і тепер такі відео змушують відчути мене швидкоплинність життя, бо, здається, я щойно записувала попереднє. Почнемо з роману, який вкрав у мене два тижні часу і натомість подарував люте бажання дістати номер авторки і задати їй кілька питань. І це «Маленький друг» Донни Тартт. Я не буду довго затримуватись на цій книзі, бо, по-перше, минулого тижня на каналі про неї вийшло окреме відео, а по-друге, я не хочу про неї говорити, я хочу її просто здихатись. Роман починається з того, що у розпал святкування Дня матері маленького хлопчика Робіна знаходять повішеним у власному дворі. Минає багато часу, вбивцю так і не знайдено, а родина досі не може впоратися з втратою. І ось через одинадцять років після трагедії молодша сестра Робіна, дванадцятирічна Гарріет, вирішує провести власне розслідування і самостійно знайти його вбивцю. Отже, початок книги обіцяє нам цікаве продовження і розкриття якихось сімейних таємниць, а анотація лише підкріплює ці здогадки і підігріває інтерес до історії. Проте Гарріет завершує своє слідство так же швидко, як і почала. Вона дуже зручно обирає собі підозрюваного серед жителів містечка і вже планує помсту. Ми з вами зараз знаходимось десь на двохсотій сторінці з шістсот тридцяти чотирьох. І приблизно тут для мене завершилось усе більш-менш цікаве, що було в книзі. Далі буде багато сімейної драми, біганини по усьому містечку, багато нерозсудливих дій головної героїні, декілька епізодів жорстокого поводження з тваринами і дуже багато заборонених речовин, а конкретно метамфетаміну. Тож виходить, що усі три книги Тартт, по-перше, починаються з чиєїсь смерті, а по-друге, насичені або алкоголем, або наркотиками, або усім одразу. Чого в романі не буде, так це адекватної кінцівки, а також відповіді на головну загадку усієї історії. Як ви вже зрозуміли, ця книга мені не сподобалась. Це поки що найнудніше, що я прочитала в цьому році. Маленький друг став для мене символом невиправданих очікувань і тотального розчарування, і отримує свої чотири бали з десяти за майстерно написаний текст. Наступний прочитаний роман «Катананхе» Софії Андрухович – це дуже гаряча літня новинка і яскрава в усіх сенсах книжка. Це було моє перше знайомство з авторкою, тож з одного боку я не можу порівняти новий роман з уже існуючим творчим доробком пані Софії, але з іншого, мабуть, моя думка буде більш об'єктивною і незаангажованою. Отже, роман розповідає про звичайну київську родину, яка складається з подружжя Лесі та Олекси, їхньої доньки-підлітки Таї та собаки Діни.
Родина переживає кризу. Леся починає перейматися старістю і потайки робить собі б'юті-уколи. Олекса запав на іншу жінку і вже готовий покинути сім'ю, а Тая раптом втрачає друзів і собаку, яку вона любила понад усе. Події відбуваються у недалекому майбутньому у післявоєнному Києві. І хоча авторка жодного разу не згадує слово «війна», вона присутня у тексті як спогад, як рани на тілі землі, і проявляється в численних натяках. Так, ми розуміємо, що одна з героїнь з Маріуполя, по тому, як вона згадує рідне місто. Ми бачимо чоловіка з протезами ніг. Олекса в якийсь момент знаходить у лісі ящики з-під набоїв і шолом, а Леся згадує про те, як вони ховались у бомбосховищі. Війна не є головним персонажем книги, проте вона слідує за вами крізь увесь сюжет і постійно про себе нагадує. Основна історія обрамлена античним міфом про Актеона і Артеміду. Він надає роману глибини і змушує вас копати в пошуках додаткових, прихованих авторкою сенсів. З міфу роман починається і ним же закінчується. Тож, якщо вас налякають перші п'ять-десять сторінок, просто продовжуйте читати і знайте, що вам не обов'язково запам'ятовувати імена всіх мисливських собак Актеона. Загалом книга дуже кінематографічна. Тут багато смачних описів, місцями вони занадто тілесні і можуть навіть викликати відразу. У тексті багато недомовок, а описане часом нагадує гарячкове марення. Я бачила багато відгуків, у яких писали, що катананхе – це артхаус в літературі, і в принципі я з ними згодна. Мені книга сподобалась, це був дивний текст, від якого, втім, неможливо відірватися. Моя оцінка – дев'ять з десяти. Раджу спробувати, тим паче книга читається зі швидкістю світла. І навіть якщо ця історія вам не сподобається, ви точно ніколи її не забудете. Звучить як погроза, і якоюсь мірою так і є. Рухаємося далі, і зараз ви бачите перед собою двокімнатну квартиру в Дніпрі. Це я, звісно, жартую, але виявилося, що я маю на полицях справжній скарб, бо наклад роману «Юпак» вже давно розпроданий і на Оликсі за неї просять мінімум дві тисячі гривень. У вас там все нормально? Я теж купувала її з рук, але менш ніж за чотириста гривень, уявляю, як зараз продавець кусає собі лікті. Отже, що ж це за коштовність? Це роман про українське село. Події відбуваються у Дніпропетровській області приблизно у двотисячних роках, на стику з епохою інтернету. Перший розділ знайомить нас з головним героєм твору – це мотоцикл Іж Юпітер п'ять, або як його називали у народі Юпак. Саме цей мотоцикл отримує Федорович, начальник сільської пожежної бригади, за участь у ліквідації аварії на ЧАЕС. Дізнавшись про такий подарунок, одна з його односельчанок, Лідка, обурилась, бо і удостовірення, і льготи, і мотоцикл начебто нарішала Федоровичу його дочка, поки він сам лише дозиметри на складі видавав. І ось у кінці першого розділу ми бачимо, як Лідка попрямувала на город. Там вона щось пошептала, тричі плюнула під ноги і, не обертаючись, сипонула щось лівою рукою через одне плече, а потім правою через друге. По листю кущів малини і смородини зашурхотіли зернятка маку і кристалики солі.
Коли шурхіт стих, вона перехрестилася і, не обертаючись, хутко пішла назад у хату. Тож заздрісна сусідка насилає на мотоцикл прокляття. Далі протягом книги злощасний юпак переходить із рук в руки, руйнуючи долі всіх своїх власників. І саме через мотоцикл переплетені усі сюжетні лінії роману. Історія досить тривіальна, але не відпускає до самого кінця, і секрет, як на мене, простий. Це все дуже реалістично і чесно. І якщо ви жили в селі, або, як я, просто приїжджали у село до бабусі на літо, ви впізнаєте усіх цих персонажів. Усю цю місцеву гопоту, яка ввечері тусує на сільських дискотеках, періодично влаштовує розборки з поножовщиною і бухає самогон у кафе під назвою «Кафе». Усіх цих місцевих фермерів, які постійно наймають бідноту на сезонні роботи, а втім не дуже люблять їм багато платити. Бабусь шептух, які викочують порчу або хвороби свіжими яйцями і беруть за те оплату продуктами. І нарешті ви впізнаєте ці трохи дивні, але усталені відносини між сусідами, коли ви можете зайти до сусідки в хату в рандомний момент, без запрошення і без стука, і просто сісти поруч дивитися телевізор і ділитися останніми новинами і плітками. Але мова в романі йде не про абстрактне село, а про село степове. Тож до усього згаданого вище додайте палюче сонце і традиційну літню сієсту, бо усі роботи по господарству виконуються або рано вранці, або після п'ятої-шостої вечора, коли трохи спаде спека. Додайте сюди такі елементи декору, як колонки для води, розкидані по вулиці, та лавочки попід дворами, що слугують місцем збору для бабусь по вечорам. І залийте все це добрячою порцією матьорого суржика та обсценної лексики. Проте зверніть увагу, суржик у тексті ближчий до російської, а мату прям дуже багато, тож якщо ви не толеруєте такі прийоми, мабуть, краще й не пробувати. Я поставила цій книзі десять з десяти. Для мене вона була наче ностальгічний екскурс в дитинство. Але об'єктивно це теж дуже хороший живий текст. І, до речі, у дві тисячі двадцятому році Юпак отримав нагороду «Книга року бі бі сі». Якщо десь побачите її за адекватну ціну, раджу довго не думати і хапати обома руками, особливо якщо ви маєте персональний досвід, пов'язаний з українським селом. Про наступну прочитану мною книгу вже було так багато сказано на Ютубі і в Інстаграмі іншими блогерами, що я навіть не знаю, що й додати. Це роман Маріани Лекі «Те, що видно звідси». Головна героїня та оповідачка роману Луїза живе у невеличкому містечку Вестервальд у Німеччині. Луїза має двох найкращих друзів – Мартіна, однолітка, разом з яким вона щоранку їздить потягом до школи, та бабусю Сельму, разом з якою дівчинка живе і яка її, власне, виховала. І ось одного разу Сельмі знову сниться окапі. Мешканці Вестервальду вже знають, що такий сон віщує смерть у найближчі двадцять чотири години.
І хоча всі вони наче впевнені, що це повна маячня, проте увесь наступний день метушаться і роблять дивні вчинки. Одні зізнаються у коханні, інші розповідають близьким якісь таємниці, які тягарем лежали на їх плечах. Проте всі, без винятку, відчайдушно намагаються уникнути будь-яких, навіть потенційно найменш небезпечних дій. Ми боялися, що попри безхмарне небо нас може вдарити блискавка в полі. Блискавка, якій байдуже, що її не може бути. Ми боялися, що натрапимо в лісі на щось небезпечне, можливо, на пекельного пса, якому було байдуже, що його не існує. Ми пішли зі станції прямо до Сельми. Наступного дня після її сну ми відчували себе безпечніше в приміщенні. Нам було по десять років. Ми боялися смерті, якої не існувало, а не тієї, що увійшла у двері. Але, незважаючи на всі перестороги, смерть таки завітає у містечко, хоча й запізниться на цілих п'ять годин. Так завершується перша частина. Починаючи з другої, ми спостерігатимемо за Луїзою, яка подорослішала. Вона працює у книжковому магазині, зустрічає своє кохання і просто живе. Це роман про любов, про любов до друзів і близьких. Герої тут люблять і підтримують одне одного. Але разом з тим це історія про втрату і проживання втрати, про особисті трагедії, які персонажі проносять у серці через усе життя. Книга надзвичайно красиво написана, вона дуже поетична, дуже світла і добра, але водночас сумна. Вона нагадала мені чоловіка на ім'я Уве, тож якщо ви любите Бакмана, скоріше за все, те, що видно звідси, теж вам дуже сподобається. Я починала читати цей роман, бо очікувала на магічний реалізм, і він тут є, але дуже легенький і ненав'язливий, і скоріше слугує як чудове обрамлення для цієї трохи дивної історії. Також тут є японські буддисти, подорожі на край світу, собака настільки великий, що йому треба час, щоб встати, трохи філософії, морозиво з пристрасними назвами, нерозділене кохання і, звісно, окапі. Я поставила цій книзі десять з десяти. Це той випадок, коли дійсно шкодую, що історія закінчилась, і була б не проти стерти собі пам'ять, щоб перечитати її ще раз. Хоча, з моєю пам'яттю на сюжети, це можна буде зробити вже через місяць. Дуже сильно рекомендую цей роман, а також раджу запастися цукерками Моншері, коли будете його читати. Повірте, вони вам точно знадобляться. А наступний роман треба читати під карамельний попкорн. І це «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Гектор Боуен, відомий фокусник, а насправді реальний маг, отримує справжній подарунок долі у вигляді своєї п'ятирічної доньки Селії, яка, як виявилось, успадкувала від батька магічні здібності. Гектор вирішує, що Селія – це його шанс перемогти у давній грі, яку він колись розпочав зі своїм знайомим чарівником Олександром.
Олександр приймає виклик і знаходить у дитячому притулку хлопця на ім'я Марко, якого бере в учні і починає тренувати для майбутнього двобою. Минає багато років, і ось нарешті Марко і Селія вступають у гру. Ареною для цього протистояння є мандрівний нічний цирк, який відкриває свої двері після заходу сонця і закривається на світанку. Це не простий цирк, він складається з величезної кількості наметів, розкиданих по території. Кожен шатер неповторний, і окрім звичних фокусників чи акробатів, ви можете, наприклад, побачити крижаний сад, усі рослини якого помережені снігом, або опинитися в нескінченному лабіринті, чи буквально пострибати з хмаринки на хмаринку. Однієї ночі недостатньо, щоб дослідити усі чудеса наметів, тож цирк обростає фанатами, які подорожують за ним по всьому світу, перетворивши цей цирк на сенс свого існування. Загалом книга надзвичайно атмосферна, це точно одна з найатмосферніших книг за все моє життя. Мабуть, десь половина роману – це описи приміщень, декорацій, освітлення, їжі та запахів, і описи досить майстерні. Цирк захоплює, зачаровує, і в якийсь момент ви розумієте, що й самі були б не проти його відвідати. Але, працюючи над атмосферою, авторка, здається, забула про сюжет. Історія протистояння двох магів дуже швидко скочується до історії кохання. Кохання такого ж солодкого, як вже вище згаданий карамельний попкорн. Саме ж протистояння теж не було таким, як я очікувала і якого б насправді хотілось. Тож не чекайте тут епічних дуелей на чарівних паличках і взагалі дуелей. Кінцівка була частково передбачуваною і нагадала мені фінал третьої частини «Піратів Карибського моря». Цікаво, що я читала цю книгу для книжкового клубу, і багатьом учасницям вона теж навіяла спогади про якісь відомі фільми або книги. Начебто авторка насмикала маленьких шматочків зі світової культури і вставила їх у текст. Я оцінила цю книгу на сім з десяти і можу радити її тим, хто любить цирк, хоче почитати щось красиве і атмосферне і не надто переймається сюжетом. Це були всі книги, які я прочитала за липень. Як бачите, п'ять – моє улюблене число. Поділіться у коментарях, чи читали ви вже щось з цього списку, чи, можливо, захотіли почитати. Як завжди, дякую вам за перегляд, я досі дивуюся, що мої відео хтось дивиться. А щоб я дивувалась трохи менше, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Мій дар передбачення говорить мені, що скоро тут будуть відео у влоговому форматі. А поки що бажаю вам вдалого і тихого дня. Па-па!